Щоб приготувати печінковий паштет, ми беремо курячу печінку, додаємо сюди моркву, додаємо пів цибулинки і заливаємо це все водою. Ставимо на середній вогонь і варимо приблизно тридцять-сорок хвилин до готовності овочів. Так, наша печінка і овочі зварились, все перекладаємо в мисочку, додаємо сюди вершкове масло і будемо блендерити. Не зливайте оцю водичку, в якій ви варили овочі з печінкою. Якщо ви бачите, що паштет густоватий, да, то можна зовсім трошечки додати, щоб він не був такий густий. І на цьому етапі додаємо спеції і сіль. Все, наш паштет готовий, можна трошки зачекати, поки остине, і намащувати на хлібчик, і нехай вам буде смачно, обов'язково приготуйте. А нам не забудьте лайк за старанність і підписатися на наш канал, вас чекає дуже багато класних рецептів.